Всіх вітаю, мене звати Олексій Семикрас із компанії Л Н К. І зараз хочу показати вам баню лофт шість метрів довжиною на два сорок. Це баня зроблена під індивідуальні побажання нашого клієнта в кольорі антрацит, вікна з ламінацією, тут якісні всі комплектуючі. Що мені дуже подобається, на фасаді є отакі чудові світильнички, і подивіться, як вони чудово виглядають. У нас баня утеплена, фарба в три шари, все профарбовано, як повинно бути. Звісно, є такий ступенечка, козирьок. Баня вже вся пропалена, ми перевіряємо котел. Подивіться, воно дуже швидко нагрівається, за годину часу вона вже буде вісімдесят градусів, це сто відсотків. Хочу швиденько показати, що ми вже зробили всі комунікації, тобто каналізація, електрика, вода, все підведено. В нашій бані можна користуватися вже через півгодини, як вона до вас приїде. Це не фантастика, це реалії, і майже всі клієнти вже через годину присилають відгук про нашу баню. Е, заходимо всередину. Я хочу показати, яка дуже чудово. Ходімо відразу в парну. Парна у нас, ух, тут дуже тепло, хоч вікна відкриті, але подивіться на цю красоту. Тут дуже класні, зручні, широкі полки. Тут липка, подивіться, просто найкращий сорт, ми вибираємо просто найкраще. Підспиннички з підсвіткою, підсвітка з нижньою частиною, соляний світильник, градусник. Тут є вінички, трави, подивіться, як воно все чудово виглядає. Тут дуже класний котел уже з камінням, з парогенератором. Е, хочу відмітити шапочки від нашої компанії Л Н К, як завжди. Е, тут є подача холодного повітря, подивіться, це просто бомба. Коли ви паритесь, лягаєте лицем і дихаєте свіжим повітрям. Це дуже-дуже класно. Якісні комплектуючі – це комфорт вашого відпочинку. Це те, що буде довго служити, і ми даємо найкраще, що маємо з нашого досвіду. Поли проливні в бані, до речі, можна обливатись водою, воно все сходить в каналізацію. Такого не робить ніхто в Україні. Фірми, двері всі фірми Теслі, працюємо з ними, це найкращі в Україні виробники вікна та дверей. Звісно, душова кімната, відро водоспад з нержавійки хочу показати. Це дорога фурнітура, дуже, дуже якісна. Ось так все виглядає. Тут у нас іде планкен, воно все вскрито маслом. Весь придбанник іде утеплений. Меблі з ясеню та дубу. Подивіться, яка неймовірна красива структура. Чайничок, чай для нашого клієнта. Тут можна комфортно сісти, подивіться, наскільки зручно. Спина відпочиває, багато місця. Ідеальний варіант для дому, для бізнесу, де можна відпочивати, приймати друзів. Від нашої компанії Л Н К ось такі е, полотенечка, де написано «Робимо від душі». А також є, звісно, халатики. Ось так вони виглядають.
Е, Хочу відмітити, що ми робимо вже з бойлером. Бойлер на тридцять літрів, все підключено, перевірено. Це дуже-дуже важливий момент, тому що ми робимо все якісно. Електрика вся на автомат, стоїть УЗО, тобто все працює. Що мені ще особисто подобається, то тут можна створити класну атмосферу е, зі зміною теплоти режимів, люстра, де можна створити таку затишну атмосферу, при якій можна набратися фізичного, ментального здоров'я, набратися сил для нових викликів та нових цілей. Тому я бажаю вам, щоб у вас все, все виходило, ваші мрії збувалися, а нам скорішої перемоги. Тому замовляйте баню у нас, і я впевнений, що будете дуже-дуже задоволені. Дякую за перегляд.